І присяде. Він поставив вже в ванні смістителя поставив. Воду перекрив. А має взяти ще на кухню смістителя, бо там вже протікає. І має зробити це. Стиральну машинку, бо там воно його, а воно лопнуло. Чекай, ну я постелю коврика. На 9:45 ходимо. Що ти робиш, грязна вода? Ну на що ти таке знімаєш?
Гей, куди пішов?
Всі вчителі перепитали, бо ще ж не кожна дитина може стояти.